Друзі, вітаю! Зараз я знаходжуся біля унікального арт-об'єкта в центрі, вірніше, в Черкаській області є невеличке містечко Шпола. Біля нього знаходиться географічний центр України і розташований досить таки цікавий арт-об'єкт. Називається «Серце України». Тут, якщо бачите, двадцять п'ять крил, стилізовані двадцять чотири області України і Автономна Республіка Крим. Якщо чути, то чути так стукіт серця. Кожне крило символізує от Вінниця, Дніпро, Донецьк, Житомир, Запоріжжя і так далі, і так далі, і так далі. Багатостраждальний Луганськ, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, ой, Сімферополь, перепрошую, Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон, Хмельницький, Чернівці, Чернігів. І ось саме серце. Тут, на жаль, запотіло, його не видно. Ну, при добрій погоді буде видно. Але сам звук чути так. Рекомендую відвідати цей арт-об'єкт. Враження незабутні.